Заборона виїзду за кордон – це безумовно форма насильства. Норма суперечить принципам прав людини. Та українське суспільство приймає правила, які обмежують свободу. Ну, бо вийшли з картонками проти спроби згорнути антикорупцію, а проти заборони виїзду чоловіків ніхто не вийшов. І навіть зусилля проросійських блогерів, типу Шарія, Арестовича, з їхнім наративом про концтабір і рабів, ефекту не дають. Ми все це бачимо у TikTok, у рілзах, але воно не запалює суспільство настільки, щоб спровокувати акції протесту чи навіть бунт. То чому ж ми не згодні і нам муляє ця несправедливість у 21 столітті, все ще ділимо людей за віком і статтю, визначаючи, кому можна перетнути кордон, а кому ні. А з іншого боку, ніби погоджуємось і радіємо, що чоловікам віком від 18 до 22 дозволили перетинати кордон.
Настав цей момент, ми от польський автобус.
У цьому відео про умовний концтабір і про те, що означає постанова уряду для чоловіків віком 18-22, а також про те, чи може грошова мотивація покращити мобілізацію, чи навіть повністю замінити примус до служби в армії. Моє ім'я Дмитро Олійник. Тисніть вподобайку і підпишіться на канал, якщо тут вперше. Чому взагалі влада пішла на такий крок і дозволила молоді залишати країну? Офіційне пояснення звучить так: молодь збереже зв'язок з Україною, студенти зможуть навчатися і розвиватися. До того ж, чоловіки 18-22 не підлягають мобілізації, адже граничний вік призову 25, тож утримувати їх силоміць просто немає сенсу. Але в кулуарах звучать і інші версії, наприклад, теорія батога і пряника. Батіг – це підготовка до зменшення віку призову з 25 до 23 років. Очевидно, така ідея викличе обурення. І щоб пом'якшити удар, влада дала пряник, дозволила виїзд молодшим. Є й дещо дикувата версія. Після скандалу з НАБУ і САП, мовляв, вирішили знизити градус невдоволення серед молоді. Логіка проста: краще хай поїдуть і не повернуться, ніж одного дня знову вийдуть з протестом. Звісно, все це лише припущення. Якщо маєте своє пояснення мотивації влади, пишіть його у коментарях. Я ж розповім про те, як на це реагує суспільство. По-перше, прихильники норми. Вони справді бачать у ній шанс для молодих людей навчатися і працювати за кордоном. Це також зменшує простір для корупції, коли батьки чи посередники підробляли документи або платили хабарі. А головне, зникає потреба у нелегальних схемах, які нерідко коштували життя, як от Тиса чи гори на кордоні з Румунією, де постійно знаходять тіла тих, хто намагався втекти, але безуспішно. Норма сприймається як сигнал довіри. Держава показує: права громадянина – це не лише красиві гасла. Громадянин перестає виглядати заручником системи, яка тримає його силоміць. І навіть більше, прихильники вважають, що легалізація виїзду може навіть стимулювати повернення молоді. Коли людині дають право вибору, вона рідше тікає назавжди. Заборона ж сприймається як репресія і працює проти самої держави. Але є й аргументи проти, не менш красномовні. Критики вважають, що нова норма може вдарити по обороноздатності. Існує ризик втратити частину мобілізаційного ресурсу.
Ті, хто сьогодні перетинає кордон, завтра могли б добровільно підписати контракт. Зараз там йдеться не лише про піхоту, а й про БПЛА, розвідку і навіть тилові посади. І це враховуючи, що саме молодь є найбільш цінною для армії. Про це не раз нагадували західні партнери, зокрема у Штатах, в НАТО. Там досі дивуються, чому українська піхота заповнена 40-річними і навіть 50-річними, тоді як саме 20-річні найкраще пристосовані до служби. Є ще один аспект технології: вони легше і швидше освоюються саме в молодому віці. А ще нові армійські стандарти, сучасна комунікація, кар'єрні ліфти. Але під приводом навчання частина молодих українців може виїхати і більше не повернутися. Що ми загалом знаємо про ризики неповернення молоді? Соціологія, і тут я виходжу із дослідження групи «Рейтинг», показує, що близько 20% молоді віком до 29 хотіли б виїхати за кордон на постійне проживання. Тобто кожен п'ятий розглядає можливість еміграції. Головна група серед цих людей – саме молоді чоловіки. Але є інша правда. На четвертому році війни більшість батьків, які хотіли відправити своїх дітей за кордон, чи то для навчання, чи то з міркувань безпеки, уже це зробили. Хтось виїхав ще у віці 15-17 років, рятуючись від майбутнього призову, хтось уже вступив до закордонних університетів, хтось служить у Збройних силах України. Тому виникає парадокс. Тим, кому було 18 на початку вторгнення, сьогодні вже 22-23. Тобто уряд фактично дозволив виїзд поколінню, яке і так уже виїхало. Хоча, звісно, є і ті, кому у 2022-му було 13-14. Вони зараз саме входять у категорію 18+, тому новий потік потенційно формується прямо зараз. Отже, постанова уряду – важливий крок. Вона змінює тональність у відносинах між державою і молоддю, демонструє, що влада здатна шукати компроміси і робити реальність менш жорстокою. Та будьмо реалістами, є значний ризик втрати молоді, причому тотальної. Справа тут не у зраді, просто молодь бачить своє майбутнє дещо інакше. Хтось у технологіях, хтось у мистецтві, культурних проєктах, креативних індустріях. Одні будують блоги, ютуб-канали, інші мріють про власний бізнес чи кар'єру в міжнародних компаніях, хтось бачить себе у спорті чи музиці. Є ті, хто хоче працювати в дипломатії, в міжнародних організаціях або займатися екологією та кліматичними змінами. До слова, допомагати Україні можна і таким чином. У лабораторіях, дипломатії та компаніях теж є місце для героїзму. Звучить не дуже патріотично, можна посперечатися, але факт у тому, що капіталізм витісняє ідеї та обов'язки простими ринковими механізмами. Те, що колись робили, бо треба, тепер оформлюється як контракт із конкретною ціною. І війна тут зовсім не виняток, радше остання сфера, куди ця логіка поступово доходить. Тому й не дивно, що в дискусіях про мобілізацію і способи заохотити українців йти до війська лунає варіант гроші. Виявляється, їх потрібно не так вже й багато. Командир розвідувального підрозділу Збройних сил України Денис Ярославський пропонує таку схему: встановити прямі виплати за знищення техніки чи живої сили ворога. Наприклад, 100 тисяч доларів за танк, 20 тисяч за гармату і тисячу за ліквідованого солдата. Навіть у разі максимальних виплат усе обійдеться приблизно у 5 мільярдів доларів, якщо виходити із кількості військової техніки росіян. І це крапля в морі порівняно з сотнями мільярдів західної допомоги.
Тим більше є заморожені російські активи, приблизно 350 мільярдів. За словами Ярославського, у такій системі військові та екіпажі не вилазитимуть з нуля, вони справді зароблятимуть. І на фронт поїдуть навіть іноземні мисливці, яких привабить можливість легально отримати великі гроші. Але з такою логікою погоджуються далеко не всі. Частина суспільства переконана: мотивувати грошима, як це робить Росія, в Україні не вийде. Народний депутат Ігор Кривошеєв колись говорив: "Ми відрізняємося від росіян. Українці готові воювати за свою землю і за свою ідеологію, за право жити вільними людьми". Схожу позицію озвучує і спецпризначенець ЦСО А СБУ Сергій Стаховський. Головний мотиватор для бійця – це не зарплата, а саме захист країни. Така позиція не просто поширена, вона у публічному полі звучить від людей з впливом та авторитетом, а вони формують публічну думку і часто визначають політичні рішення. Та чи не час переглянути цей підхід? Як я вже сказав, капіталізм давно змінює правила гри. Те, що колись вважалося святим обов'язком чи служінням, поступово стало оплачуваною роботою. Погляньмо на інші приклади з історії. Донорство крові колись було чистим актом альтруїзму. Сьогодні ж у багатьох країнах існують грошові компенсації, оплачувані вихідні, матеріальні бонуси, а іноді навіть прямі виплати за плазму. У багатьох культурах догляд за старими чи хворими був святим обов'язком родини. Тепер це ціла індустрія, приватні клініки, хоспіси, доглядальники, санаторії, і держави та приватні особи платять тим, хто бере на себе цю працю. Колись були суботники, безкоштовна праця на благо громади. Сьогодні все це про комунальні служби, підрядників і тендери. Навіть духовна сфера не є винятком. Професійні церковні музиканти, платні тренінги, консультанти з медитації, духовність також монетизується. І власне контрактна армія давно не новина. У багатьох країнах військові отримують зарплату, бонуси, страховку, житло, освіту. Держава говорить прямо: ми купуємо твою готовність воювати. Отже, грошова мотивація – це не про те, чи схожі ми на Росію чи ні, це про відповідність реаліям сучасного світу. Хлопець віком до 25 років, обираючи між IT, заводом у Польщі, відкриттям невеликого бізнесу на маркетплейсі чи просто роботою кур'єром у Глово, зберігає головне – свободу, свій графік, свій темп, своє життя. І в цей момент держава йому каже: "Ні, друже, ти підеш воювати". Але якщо держава програє конкуренцію, вона завжди отримуватиме ухилення, схеми, втечі і відкуп. Якщо ж військова служба стане реальною альтернативою іншим опціям із високими зарплатами, бонусами та соціальними гарантіями, армія перестане бути примусом і перетвориться на шанс. Інше, не менш болюче питання: чи може армія стати шансом для всіх взагалі, а не лише для молоді? Чи ми, як кажуть проросійські блогери, приречені залишатися, цитую, рабами у концтаборі Зеленського? На Фейсбук отримав коментар від старої приятельки приблизно такого характеру. Если бы у всех без исключения украинцев изначально была такая возможность, то выезжало бы намного, намного меньше, и очень много бы кто вернулся. І таке.
Не нужно вводить такие запреты, которые заставляют почувствовать себя движимым имуществом или заложником, а не человеком с правом выбора. Бесит, что запрет на выезд воспринимается как само собой разумеющееся очень правильное правило, которое нужно продолжить на как можно больший период. В цьому місці зупинюсь окремо. Уявімо, що держава у 2022 році не заборонила виїзд чоловікам. Уявімо, це позначилося на здатності оборонятися російській навалі. Уявімо, росіяни в Києві. Арестович, Мураєв на Банковій. Питання. За такого розвитку подій прихильники відкритих кордонів, які сьогодні живуть у Європі, дякували б президенту Зеленському? Чи виглядав би він для них героєм або принаймні просто мудрим лідером, який втратив державу, але натомість дотримався прав людини? Більш ніж упевнений, Зеленського персонально звинувачували б у зраді і капітуляції. Він сьогодні був би ворогом народу. Держава нас використовує, кажуть. А конкретно ви на місці держави задля збереження нічого і нікого не використовували б? Тобто здались би? Просто за логікою, за підручником навіть. Держава, коли на неї нападають з метою її повалити, ліквідувати, робить все можливе, щоб зберегтися. Хіба не це зробила Україна? Кажуть, мовляв, якби держава відкрила кордони, то ніхто нікуди не тікав би, люди виїжджали б, а потім поверталися б. Звідки така впевненість? На чому базується твердження? Чи є подібний досвід в історії? Чи може є наукові дослідження? Залиште у коментарях. Річ у тім, що будь-яке право і будь-яка свобода існують лише в контексті. Якщо, наприклад, горітиме ваша багатоповерхівка, пожежні не питатимуть, а ви не проти, щоб ми виламали ваші двері? Вони просто винесуть вас з квартири і крапка. У літаку під час аварійної посадки стюардеса не буде дискутувати на тему, хто хоче виходити через цей вихід, а хто через той. Вона волатиме інструкції і просто виштовхне вас. Коли на дорозі проблема і поліція перекриває рух, вас також ніхто не питає, чи вам зручно стояти в заторі. Насамкінець у реанімації не спитають, а введуть у кому, бахнуть адреналін і апарат штучної вентиляції. Це не обмежує свободу? Так, у певному сенсі свобода в Україні захищається сьогодні через обмеження. Це звучить дивно, але вся історія людства побудована на подібних суперечностях. Багато з того, що відбувається зараз, здається немислимим у 21 столітті. Але чи мали б ми можливість мислити в принципі? Головне, чи мали б змогу дискутувати про етику, якби наша історія останніх 4 років розвивалася інакше? Справжня дискусія існує лише там, де є ми, політична спільнота з власною державою. Якщо прийде Росія, то не буде цієї спільноти. Історія нам не раз показувала, чим закінчується російська окупація. Це знищення і примусове перевиховання. Та навіть якщо Україна розпорошиться по світу, ми все одно втратимо громадянське суспільство. Буде лише набір окремих індивідів, без правил і без простору, що робить нас спільнотою. Можливо, тому українське суспільство і проковтнуло обмеження, які в мирний час виглядали б як диктатура. Тому й не працюють російські наративи про рабів у концтаборі. Пропагандисти можуть повторювати це без кінця, але українці відчувають різницю. Обмеження, спрямовані на виживання, це не тиранія. Ми багато в чому не погоджуємося з тим, що робить влада, але інстинктивно розуміємо, інакше нас просто не буде. Насамкінець приймаємо жорсткі рішення влади, бо українська держава – це не про насильство заради насильства, як в Росії.
Це майже завжди про мобілізацію і самозбереження. Але є й критичний момент. Якщо війна затягнеться надовго, цей суспільний договір може дати тріщину. І люди погоджуються на обмеження лише тоді, коли бачать у них сенс і перспективу перемоги. Яку перспективу станом на вересень 2025-го бачите ви? Чекаю на коментарі, тисніть вподобайку і підпишіться, якщо тут вперше.